Ну а далі ще поговоримо про удари балістикою. Останнім часом це головна тактика ракетного терору з боку росіян. Ними атакують інфраструктуру і житлові будинки, використовують і касетні снаряди для максимального ураження цивільних. А от які запаси балістичних ракет має ворог, з'ясовував Владислав Палийвода.
Атаки щодня і щоночі. Росіяни беззупинно б'ють по нашій цивільній інфраструктурі. По рятувальних службах і цивільних терор проти мирного населення і терор енергетичний. І останнім часом росіяни дедалі частіше застосовують балістику. Запускають і старі, і нові модифікації балістичних ракет. Так, по Одесі посеред білого дня вдарили іскандерами з касетними боєприпасами. Карта ураження балістикою – це переважно південні області та схід. Запускають переважно з Криму та окупованих територій. Підльотний час короткий і для нашої системи П П О це проблема.
Ворог використовує саме те озброєння, яке сьогодні є найскладнішим для перехоплення нашими засобами, зокрема протиповітряної оборони. Вони, як терористи, атакують цивільну, енергетичну, критичну інфраструктуру, намагаючись завдати щонайбільшої шкоди тим територіям, де вони сьогодні атакують.
Саме балістикою ворог пошкодив близько п'ятдесят відсотків нашої енергетичної інфраструктури. Про це сказав очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба в інтерв'ю Foreign Policy.
Against Russian ballistic missiles.
Російські балістичні ракети є справжнім лихом цієї війни.
And Russian ballistic missiles are the real scourge of this war.
Останнім часом вони в основному використовуються для знищення нашої енергетичної системи.
They are mainly used, uh, they've been mainly used recently to destroy our energy system, and severe damage was inflicted on it.
Я насмілюся сказати, що якби інша країна постраждала від такого масштабу енергетичних руйнувань, то вона мала б набагато, набагато гірший вигляд, ніж Україна.
I will dare to say that if
А от касетні боєприпаси, як в Одесі, ворог використовує для максимального ураження саме мирних людей, додає авіаексперт. Адже уламки розлітаються на кілька кілометрів.
Це бойове навантаження, яке використовує велику кількість малих елементів, які розсиплюються, тобто розпилюються на певній поверхності і уражають особовий склад. Це якщо ми кажемо про ведення бойових дій. Але в даному випадку вони використовують на балістичних ракетах типу «Іскандер» для того, щоб уразити якомога більше е- населення.
Масовими вбивствами і ракетним терором росіяни намагаються посіяти паніку серед українців.
А чому Одеса? Чому так багато по Харкову, в тому числі по інших містах? Тому що ворог інформаційні свої вкидання, свою інформаційну роботу, своє інформаційне супроводження війни проти України він наразі супроводжує, перепрошую за тавтологію, і е, саме такими ударами, ракетними ударами. Тобто Загнати людей.
І росіяни точно не зупиняться. Вони досі мають ракетний потенціал. За даними нашого ГУРа, на озброєнні ворога на кінець квітня було близько чотирьохсот крилатих ракет «Онікс», двісті сімдесят калібрів, сорок п'ять керованих авіаційних ракет Х шістдесят дев'ять та близько сорока гіперзвукових цирконів. До того ж, Росія здатна поповнювати запаси, незважаючи на санкції, а саме виготовляти на місяць до десяти цирконів та оніксів, близько трьох десятків калібрів. Авіаційний експерт додає, найімовірніше росіяни мають запаси і балістики, зокрема іскандерів.
Якщо ми кажемо про виробництво будь-яких ракет, то Росія суттєво продвигалася десь до двадцятого року, вона активно накопичувала ці системи. Деякі ракети на кшталт «Іскандер» – це все ж таки системи ближче до Радянського Союзу і деякі елементи, які, можливо, Росія ще може зі старого, так, так, так би мовити, запасу виробляти за рахунок того, що є деякі потужності.
Тому експерти просять реагувати на загрози, бо балістика долітає до міст за лічені хвилини, а тому вкрай важливо знати, де розташовані найближчі укриття.
То якщо ви знаходитесь в помешканні, то в будь-якому випадку треба все ж таки дотримуватися правил двох стін, не бути перед вікнами, тому що ми бачимо, що, от, наприклад, застосування касетної боєголовки – це ураження касетними снарядами. Це може вберегтися, наприклад, або там сховавшись за якусь будівлю, не знаходячись під прямим лінією удару.
Ну і вкрай важливе посилення нашої протиповітряної оборони. Ми потребуємо більше таких систем П П О, як «Петріот», бо саме вони здатні боротися з балістичними ракетами. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.